В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Запрошую вас на заняття з грамоти. Граємо, вивчаємо нові звуки та букви. Діти, послухайте уважно вірш. Гусак стежкою гуляє та на гармошці гарно грає. Ще й хвалиться наш гармоніст. Я гучний гусак, ге-ге, голосистий ге-ге-ге. Який звук повторюється частіше за інші? Так, правильно, це звук Г. А в яких словах ви почули звук Г, а в яких Ґ? Молодці! Сьогодні ми говоримо саме про ці звуки. Роздивіться картинку. Кого ви бачите? Так, це гусак. Складіть речення із словом гусак. Хто? Що робить? Де саме? Так, правильно. Гусак ходить по ганку. Порахуйте, скільки слів в цьому реченні. Гусак ходить по ганку. Правильно, мої любі, 4. А тепер давайте поширимо це речення. Зробимо так, щоб слів у ньому було більше. Ну, наприклад, гусак ходить по якому ганку? По великому, просторому, живописному. Гусак ходить по живописному ганку. Скільки слів у цьому реченні? Молодці, 5. Роздивіться цю картинку. Хто зображений? Що робить? Де саме? Складіть речення, порахуйте кількість слів. Чекаю. Так. Гусак злетів над парканом. Скільки слів у цьому реченні?
Які ви молодці! Звісно, 4. А тепер поширимо це речення. Додамо ще слів. Ну, наприклад, як саме злетів гусак? Над парканом яким? Придумайте, будь ласка. Чекаю. Що у вас вийшло? Порахуємо кількість слів. Гусак високо злетів над дерев'яним парканом. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, 6. Подивіться, речення стало довшим. Було 4 слова, а стало 6. Ми його поширили. Подивіться, а хто ж там біля паркану? Так, кіт і пес біля паркану. Скільки слів у цьому реченні? 5, молодці. А давайте поширимо це речення. Ну, наприклад, який кіт? Який пес? Так, рахуємо. Скільки слів буде у новому реченні? Здивований кіт і маленький пес біля паркану. Скільки слів у цьому реченні? Молодці, 7. В нас було речення з 5 слів, а ми його поширили. І тепер у нас речення з 7 слів. Молодці. Хто? Що робить? Де саме? Складаємо речення. Рахуємо слова у цьому реченні. Гусак стоїть на колоді під деревом. Скільки слів? Молодці, 6. А тепер давайте поширимо це речення. Ну, наприклад, який гусак? Стоїть під яким деревом? Складаємо. Дужий гусак стоїть на колоді під зеленим деревом. Скільки слів у цьому реченні?
Вісім. Молодці! Подивіться, перше речення в нас було із шести слів, а вже нове з восьми. Ми його поширили. Сьогодні ми з вами навчилися поширювати речення, робити їх більш довгими. А ви звернули, що у реченні є маленькі слова? Так. Маленькі слова під, біля, на, над, і та інші нічого не називають, але допомагають словам поєднуватися в реченні. Їх можна назвати слова-помічники. Запам'ятайте це. Чітко промов назви картинок, виділяючи звук Г, Ґ. Знайди зайву картинку. Поясни, чому вона зайва. Як же промовити звук Г, Ґ? Губи та зуби розімкнуті, язик відтягнутий назад, кінчик язика опущений, спинка язика сильно вигнута. Голосові зв'язки зімкнуті і вібрують. Цей звук не співається, тому що є перешкода – язик. Він живе у синьому будиночку. Це приголосний, твердий, як камінець, позначається однією рискою. Але якщо після нього йде голосний «і», він промовляється пом'якшено. Цей звук дзвінкий. А ось і письмове зображення наших звуків. Літери. Червоні літери позначають звук Г. Сині літери позначають звук Ґ. Вони схожі між собою, різняться лише розміром – велика і мала. Сині літери, які позначають звук Ґ, мають на шапочці гачок, загнутий догори. Запам'ятайте ці зображення. На що схожі букви, які позначають звуки Г, Ґ? Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Г-г-г та га-га-га, буква Г, як кочерга. Пофантазуй ти, уяви, на що схожі ці букви. Визнач позицію звука у слові. Перевір себе.
Виконай звукобуквений аналіз слів. Гриб, агрус. Перевір себе. Якщо ти припустився помилки, виправ цю помилку. Діти, давайте пограємо. Гра «Впіймай звук». Мені потрібна ваша увага і ваші чарівні вушка. Слухайте уважно. Плесніть у долоньки один раз, якщо чуєте звук Ґ. І два рази, якщо чуєте звук Г. Вперед, плескаємо. Дві гави зранку галасили по ганку. Гави просили на ганку сніданку. Песик гавкає, гав-гав. Треба гнати з ганку гав. Сідайте зручно, слухайте уважно. Я прочитаю вам оповідання, а в кінці поставлю питання до нього. Славні газди. Біля хати на ганку нас зустрічають господарі. Їх тут прийнято називати газда, тобто господар, хазяїн, і газдиня, тобто господарка, хазяйка. Вони показують нам своє велике господарство. Тут і кінь Джигіт, і корова Гандзя, і порося Гудзик. Його так назвали, тому що його рильце нагадує гудзик з двома дірочками. А ще тут багато птахів. Поважно ходить півень Галаган. Чути голосний гелгіт гусей. Індик щось белькоче, здається, кричить: «Гвалт, гвалт, гвалт!» А чого? Ми ж нічого поганого йому не зробили. А може, то він так вітається з нами. Син господарів Гриць пригощає нас повною тарілкою стиглого агрусу. Добре газдують славні газди. І так, пригадай почуте, як називається оповідання? Хто зустрів нас біля хати? Як тут називають хазяїна і хазяйку? Яке господарство у газд? Хто там живе? Як звати коня, корову, поросятко? Які були птахи? Які звуки видавали гуси? Що кричав індик? Як ми зрозуміли його мову? Яке ім'я у сина газд?
Попрацюємо із словами гречний – шанобливий, вічливий, чемний. Газда – господар, хазяїн. Гвалт – сильний крик, галас. Грати – металева загорожа. Газдиня – господарка, хазяйка. Прочитай склади. Пропоную вікторину для розумників. В таблиці прочитай слова. Зверни увагу на їх номер. Запам'ятай. Далі відповідай на мої запитання. На другому місці згори написано слово «кол». Я права? На третьому місці знизу написано слово «город». Я права? На якому місці написано слово «грім»? До якого слова і яку літеру слід додати, аби розваги перетворились на птаха? В якому слові, якщо переставити літери, можна відшукати слово «горб»? До якого слова і яку літеру слід додати, аби матеріал перетворився на ім'я дівчини? Гарно попрацювали. Оцініть себе на занятті. Ви великі молодці! Далі подані матеріали опрацюйте самостійно. А я з нетерпінням чекатиму нових зустрічей з вами. На все добре!